Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
З Новим роком всіх вітаю! І дорослих, і малих. Миру всім я нам бажаю, днів погожих та ясних. Зимонька зима, яка ж чудова ти пора, скільки радості ти приносиш дітям. Чарівниця осінь розфарбовує все навкруги в різні кольори, все стає таке різнокольорове, а красуня зима, біла чарівниця, одягає все в срібні шати. Ми її дуже любимо. Зима схожа на снігову королеву. Холодна, але дуже красива. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і діамантовими прикрасами із льоду не можна не захоплюватися. Адже зима найхолодніша пора року, пора морозів, снігопадів, що занурює природу у глибокий сон, вкриваючи все навколо нескінченною білою пухнастою ковдрою. В повітрі кружляють сніжинки, ніби балеринки, де кожна з них унікальна, неповторна. Побіліли будинки, дерева, кущі і дрімають, вкрившись щільним нарядом пухнастого снігу. Лише гілочки виблискують на сонці, наче зроблені з дорогого кришталю. Все навколо ніби в казці. Сьогодні, дітки, ми познайомимося з оповіданням Василя Чухліба «Зимова казка».
Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи на будинках неначе з вати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намила. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою, а Тетянка розігнулася і сперлася на держак. До Тарасика. Ой, поглянь, яблунька зацвіла. Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інії, неначе в цвіту.
А на другій яблунці он уже яблучка, каже захоплено Тарасик. І справді такі червоні і круглобокі. Ну хіба не казка? Так це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі торх і полетіли. Тетянка засмутилася, а біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки й Тарасика посміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається.
Щось ми, дітки, засиділись. Настав час порухатись, тож запрошую вас на фізхвилинку. А скажіть мені, дітки, чи сподобалось вам оповідання? А про яку ж пору року розповідається в ньому? Так, вірно, про зиму. А якою ж працею були зайняті малята? Так, вони розгрібали сніг. А які зимові дива побачили діти?
Так, червоні снігурі, наче яблучка, і дерево в інії.
А зараз, малята, я запрошую вас в нашу творчу майстерню. Будемо створювати свою зимову казку. Але перед роботою, як завжди, нам потрібно підготувати пальчики.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Дітки, для того, щоб створити свою казкову зиму, нам потрібно папір. Я взяла блакитного кольору. Ви можете взяти фіолетового кольору. Квадратики зеленого кольору різного розміру. Це в нас буде ялинка. Також нам потрібен клей, серветка білого кольору, а також для того, щоб прикрасити, створити казкову атмосферу, нам потрібно будуть прикраси різні, які у вас є. Чи то серветка, з якої ми зробимо сніжок, чи то уже виготовлені сніжинки, ось такі, наприклад, як у мене. Це уже на ваш розсуд і вашу фантазію. Ну що, приступаємо? Спочатку, дітки, ми приготуємо деталі, щоб зробити ялинку. Для цього нам потрібно із квадратиків обрізати куточки. Погляньте, щоб було швидше, я взяла два квадратики разом і буду вирізати куточки. Ви ж зрозуміли, що квадратики в нас різної величини. Більший, менший, менший і ще менший. І ми обрізаємо куточки. Ось так, гляньте. Два кружечки в мене вийшли. Беремо слідуючі квадратики і теж обрізаємо куточки. І так ми робимо, дітки, з усіма квадратиками. А потім я вам покажу, що ми будемо робити із вирізаних кружечків. Ось, дітки, в мене залишився самий менший квадрат, в якому я теж обріжу куточки, щоб отримати кружечок.
І ось такі кружечки вже в мене готові. Що ж ми будемо робити з ними далі? А ми беремо тепер кружечок самий більший і згинаємо навпіл. Ось так. Кладемо його, згинаємо другий, ось так. І так ми робимо з усіма кружечками. Дітки, ось я закінчую вже складати останні, самі менші кружечки і будемо викладати ялиночку. Погляньте, я виклала їх, щоб мені було легше від самих більших кружечків до самих менших. Тепер ми будемо ялинку складати. Ось так, гляньте. Більші, потім менші кружечки, ще менші кружечки і останні самі менші. І погляньте, дітки, прямокутничок коричневого кольору буде слугувати нам стовбуром. Ось так. Я уже виклала ялинку. Як ви знаєте, що перед тим, як приклеювати, ми повинні деталі викласти. А тепер будемо її приклеювати. Починаємо із самих більших кружечків. Для цього, увага, ми наклеюємо тільки одну сторону круга. Ось цю. Наклеїли і приклеюємо. Другий кружечок знову беремо, змащуємо клеєм і теж приклеюємо. Ось так. І так робимо з усіма кружечками. Дітки, ось ялиночку я вже зробила. А тепер я пропоную зробити казкову ялиночку, казкову атмосферу. Для цього ми повинні її прикрасити. Я для цього взяла ватні диски, розрізала ось так навпіл, щоб получилося у нас Два полукруга. І будемо з них робити снігові кучугури. Ось так. Можна зробити і хмаринки. Як ви знаєте, хмаринки бувають різної форми. Вони можуть бути і кругленькі, і прямокутні, і видовжені. Ось можна зробити такі хмаринки. А ще можна прикрасити сніжком. Сніжок можна зробити із серветки, як ми з вами і робили. Для цього одриваємо шматочок серветки, скручуємо і приклеюємо. Ось так. А можна, дітки, сніжинки купити ось такі, наприклад, як у мене. І теж прикрасити нашу казкову картину. Ось таку, дітки, зимову казку зробила я. Я впевнена, що ви зробите ще кращу. Пофантазуйте, поміркуйте, добавте щось своє. Можливо, ви захочете прикрасити ялинку. І це буде добре. Ви можете вирізати прикраси із паперу і прикрасити ялинку. Тож чекаю з нетерпінням фото із вашими казковими дивами. Настав час і оченятам нашим відпочити.
Ось і добігла кінця наша зимова казка. Ми дізналися, які чудеса може дарувати зима. Нехай кожен зимовий день приносить вам радість і натхнення. Наша зустріч закінчилася, але зима, дітки, ще попереду. Тож продовжуйте фантазувати про зимові дива. До побачення, до зустрічі!